Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами нові акції та знижки, які розпочалися 5 березня і будуть діяти по 11 березня. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Рулет курячий, шинка, торгова марка Добро, вага 500 грамів, 115 гривень. Хамон Коста Брава, нарізаний йде, вага 80 грамів, 70 гривень. Ковбаса від своєї лінії баликова, напівкопчена, 500 грамів, 74 гривні 50 копійок. Крильця курячі від своєї лінії копчена варені, 165 гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобіна, вага 180 грамів, 94 гривні. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, салямі болгарська, сирокопчена, 267 гривень за кілограм. Ковбаса варена, лікарська йде від Добров, 224 гривні за кілограм. Ковбаса сиров'ялина, Коста Брава, 150 грамів, 87,90. Ковбаса сиров'ялина з м'ясом птиці Ла Парма, 363 гривні йде за кілограм. Сир твердий від Кома, гауда бруском, вершковий та сметанковий, 150 грамів, 52 гривні 50 копійок. Сир твердий дзюбас тертий, 100 грамів, 60 гривень. Подріблений теж 100 грамів, 67 і 12 місяців іде бруском, 116 гривень. Сир напівтвердий Маасдам пластинами, гауда без лактози і гауда 150 грамів, 58 гривень. Сир плавлений тост пластинами, гауда та чеддер 130 грамів, 48,90. Крем-сир біло 180 грамів, 51 гривня. Сир плавлений Маліндам іде з різними смаками, 19 гривень 90 копійок, в одну ціну йде. Сир плавлений «Золотий резерв», «Дружба» та вершковий 70 грамів, 20 гривень 30 копійок. Філе охолоджене курчат, знатна курка, 167 гривень йде за кілограм.
Реберця для грилю, торгова марка Глобіна, в маринаді свиняча йде 226 за кілограм. Масло вершкове, торгова марка Ферма, 180 грамів, 73%, 85 гривень 50 копійок. Суміш овочева, швидко заморожена, італійська, 400 грамів. І суміш овочева для смаження, теж швидко заморожена, 400 грамів, 50 гривень. Хачапурі по-аджарськи, торгова марка Валеста, вага 300 грамів, 74 гривні. Крабові палички заморожені, торгова марка Водний світ, вага 520 грамів, 95 гривень. Оселедець філе шматочки йде в олії від своєї лінії, 300 грамів, 69 гривень. Оселедець філе в олії Норвін 250 грамів, 58,90, тобто 59 гривень. Сьомга слабосолена йде від своєї лінії, скибочки без шкіри, 100 грамів, 90 гривень. Ікра імітована йде зі смаком горбуші, 250 грамів, 53 гривні 50 копійок. Сьомга слабосолена, філе шматок іде на шкірі від своєї лінії, 180 грамів, 165 гривень. Коктейль з морепродуктів в олії від своєї лінії 200 грамів, 67 гривень. М'ясо мідій варено-морожене в глазурі від своєї лінії, вага 350 грамів, 77 гривень. Креветка, торгова марка Норвін, варено-морожена, іде в глазурі, вага 700 грамів, 175 гривень. Ікра лососева, горбуші, зерниста, 100 грамів, 220 гривень. Тунець шматочками йде в олії від Deluxe Foods 185 грамів та шматочками у власному соку теж від Deluxe Foods 185 грамів, 55 гривень 50 копійок. Шпроти від Deluxe Foods в олії йдуть 190 грамів, 62 гривні 50 копійок. І печінка тріски йде теж від Deluxe Foods у власному соку 120 грамів, 71 гривня 50 копійок. Гриби опеньки йдуть мариновані 530 грамів, 77 гривень.
І асорті грибів китайських маринованих ідуть 580 грамів, теж 77 гривень. Огірочки мариновані йдуть, корнішончики малесенькі, 680 грамів, 70 гривень. Кукурудза від Deluxe Food супер солодка, 340 грамів, 39,50. Горошок зелений, теж від Deluxe Foods, консервований, 420 грамів, 35,90. Оливки чорні з кісточкою та без кісточки, 400 грамів, 57 гривень. І оливки зелені від Deluxe Foods без кісточок, 400 грамів, 64 гривні. Соус від Торчин, бургер 200 грамів, шаурма та сацебелі теж 200 грамів, 21 гривня, в одну ціну йдуть. Майонез від Торчин, європейський, 72%, 520 грамів, 68 гривень. Майонез від Торчин європейський 72%, 300 грамів, 42 гривні. Домашній майонез 50%, 520 грамів, 57,80. Королівський смак майонез 72% європейський, 500 грамів, 46,90. Майонез королівський смак, королівський 67%, 500 грамів, 48 гривень 50 копійок. Йогурт Делісімо, фантазія, іде з різними смаками, 100 грамів, 21 гривня, в одну ціну йдуть. Сметана Молокія 20% жиру, 300 грамів, 42 гривні 90 копійок. Сметана Мілкін 15%, 350 грамів, 32 гривні 90 копійок. Сметана від своєї лінії 15%, 400 грамів, 38,80. Сметана Злагода 10% з пряженого молока йде, 350 грамів, 38,30. Чай Лаваре асорті 6 видів по 15 пакетиків, 136,90. Чай Лаваре іде 5 смаків, 25 пакетиків, 43 гривні 50 копійок. Чай Лаваре з фруктами та ягодами, аромат вишні та смородини, 24 пакетика, 40 гривень 90 копійок.
Чай чорний від Deluxe Foods заварний йде з ароматом бергамоту 100 грамів 52 гривні. Ось такий чай теж від Deluxe Foods, заварний йде, зелений та чорний, за шматочками фруктів 80 грамів 48 гривень. Чай Лаваре зелений йде 24 пакетика 41 гривня. Кава Якобс розчинна сублімована, іде в склі 190 грамів 295. Якобс теж іде в склі, розчинна сублімована кава 90 вже 5 грамів 249,80. Кава розчинна сублімована Якобс 200 грамів 245 гривень. Кава мелена Пупа 250 грамів 186 гривень. Кава мелена Якобс Монарх 230 грамів 138,90. Кава йде в зернах Пупа, вага 1 кг 500 гривень. Цукерки день у день, асорті з різними йде начинками, вага 250 грамів 75 гривень. Цукерки від своєї лінії ось такі йдуть, з горішком та молочним шоколадом 200 грамів 95 гривень. Від Deluxe Foods трюфель 200 грамів 90 гривень. Ось такі цукерочки морські скарби теж від Deluxe Foods 250 грамів 121 гривня. Цукерки від Рошен, чоколатерія 190 грамів 198 гривень. Цукерки від Рошен Київ вечірній 175 грамів 198 гривень. Цукерки від своєї лінії пташине молоко 240 грамів 98 гривень. Шоколад Мілка велика йде з різними начинками. Орео 300 грамів 118,90, тобто 119 гривень. Шоколад Міленіум з лісовими горіхами 110 грамів 42 гривні. Міленіум молочний шоколад з мигдалем теж 42 гривні. Та чорний шоколад з горішками теж 110 грамів 42 гривні. Цукерки шоколадні Любімов білі йдуть, вага 140 грамів 84 гривні. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, з ароматом молока та Артек Клас 235 грамів 34 гривні.
Напій Пепсі сильногазований, об'єм 2 літра, та Пепсі без цукру, теж об'єм 2 літра, сильногазований, 37 гривень. Напій Спрайт сильногазований, об'єм 2 літра, 36 гривень. Фанта апельсин теж сильногазована, об'єм 2 літра, 36 гривень. Напій Живчик сильногазований, об'єм 2 літра, 30 гривень 90 копійок. Вода слабогазована, трускавецька, мінеральна від своєї лінії 1,5 літра, 14,50. І негазована, теж водичка трускавецька від своєї лінії, 1,5 літра, 14,50. Сік Сандора, яблуко, літр, 45 гривень 30 копійок. Сандора томатний сік, 48 гривень 40 копійок. Напій соковитий червоний апельсин, теж об'єм 1 літр, 45 гривень 30 копійок. Літо, нектар, виноград гранат, 1,5 літра, 38. Літо, напій апельсин, теж об'єм 1,5 літра, 38 гривень.